Банда Hello, залітає до нас жирнючий Passat на продаж. Погнали дивитися. Друзі, це в нас Volkswagen Passat в R-Line дві тисячі сімнадцятого року. Двохлітровий дизель, Європа. Машинка абсолютно без підфарбовання, вся в рідній красці. Пробігу двісті чотирнадцять тисяч кілометрів оригінального некрученого. Погнали по комплектації. R-Line я вже вам сказав. Парктроніки вкруг. Максимальні фари Full L E D. R-Line'овські дев'ятнадцять диски, безключові доступи. На дзеркалах бічного виду гарні бетменівські накладочки. Криша затягнута чорною плівкою. Як я й казав, парктроніки вкруг, камера заднього виду, великий місткий багажник. Салончик зустрічає вас максимальною розкішшю, яка може бути присутня у Passat. Це у нас комбінований салон, шкіра і алькантара. Максимально розширена приборна електропанель. Ерлайновське кермо, перфорована шкіра, також управління мультимедією та круїз-контролем. Коробка автомат, D S G, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви сидінь. Про лакофарбове покриття я вам вже сказав, що воно в ідеалі, також в ідеалі стан салону. Подивіться, тут взагалі ніяких скольчиків, ніяких подряпин немає. Якщо ви розглядаєте автомобіль для себе, для своїх потреб, кращий варіант вам буде реально тяжко знайти. Йдемте глянемо на задній салон. Стан заднього ряду сидінь такий же ідеальний, як і вся ця машина. Е, також у нас є тут трьохзонний клімат-контроль, управління е, клімат-контролем у нас ось там знаходиться. Також є підлокітничок і два підстаканника. Також у нас є з салону доступ до багажного відділу. Друзі, можна довго говорити про даний автомобіль, про його стан, але найголовніше — це його ціна. двадцять одна п'ятсот, друзі. Ви собі навряд чи зможете навіть пригнати з-за кордону за ці бабки в такій комплектації з оригінальним пробігом і таким станом автомобіль. Вам цього робити не потрібно. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, пишете нам у соціальних мережах або просто телефонуєте, і ми надамо посилання на авторія. Тому, друзі, до зустрічі!